Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі і себе з поверненням. Мене звати Нателла Кирс, і сьогодні теревені про толерантність українських артистів до росіян. Той самий папін бродяга, ракета-бомба Петарда.
Нибудь там будем, ну, такая вот.
Все йому по кайфу Олеже, не той, що винник, а той, що скензовився, продовжує тур Європою з російським репертуаром.
Сегодня у нас вообще в клубе кайф, вечеринка по кайфу.
Тому сьогодні у випуску перетремо ту тему, яка була в мене запланована ще на початку місяця, але трапилося те, що трапилося. Я захворіла. Поговоримо про тих українських артистів, які продовжують свої тури, благодійні тури Європою та і світом під афішами українські паті, але роблять це з російськомовним репертуаром та піснями російських артистів. Так, вриваємось у атмосферу не по кайфу. Шлях би трафив той адреналін у моніторі. Якщо у вас вилупилась така думка, що сьогодні весь ефір буде присвячений такій співачці, як Лободіду, то ні, вона не єдиний шкідник в українському культурному просторі, який на сьогодні продовжує смітити по світу своїми бур'янами. Є у нас чимало українських артистів, які під видом благодійних концертів та турів Європою продовжують це робити з російськомовними піснями. Чи то Quest Pistols, чи Олеже Кензов. Не знаю, за які такі величезні катастрофічні гріхи нам пороблено останні роки, але те, що у нас плавлені сирки з тими Олеже, то це стовідсоткова інформація. Є у нас такий український артист з Полтави Олег Кензов, якому на сьогодні начхати, чи то він буде випускати російськомовні пісні, чи то виконувати старий російськомовний репертуар, чи взагалі виступати із піснями російських артистів. Як вам таке? Маю надію, ви не звалилися зі свого стільця. Так, це український артист, і це коїться в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Нагадую, війна в Україні ще не закінчилася, і навіть якщо закінчиться, це не дає права повертатися до російської культури. Какая разниця у чатику Олега Кензова?
Как оказалось, не так страшно, как все остальное, что в мире происходит.
Творчість якого почали кульгати ще дві тисячі двадцять другого року, де він активно продовжував співати свої російськомовні пісні. Але, як то кажуть, навчи дупу пердіти, вона того і буде хтіти. Але остаточно він звалився у прірву, розважаючи росіян.
Можно мне чуть-чуть больше меня в мониторе? Чуть-чуть больше голоса в мониторчике уже, уже как, как не знаю кто.
Поехали.
Хочете, влаштую вам зараз майстер-клас TEDx від українського артиста, як так по-творчому втрачати рівновагу, аби при цьому не здаватися crazy. Ну, таким же божевільним, як Філіп Бедросович, хоча є у них щось спільне, що саме почуєте далі. Я від цього теж була не в менших шоках. Спершу Кензову просто байдуже на мову та культуру формування, оскільки після двадцять четвертого лютого він продовжив випускати свої пісні російською. Робить це українською, але переважно російською. Ви скажете, ну що, людина творча, тим паче це, можливо, його personality такого бродяжного кавказького музичного decision у, де все звучить російською. Ну ок, це можна зрозуміти, оскільки йому потопати у цьому болоті, коли він виконує пісні зі свого репертуару. Але коли сьогодні у листопаді дві тисячі двадцять третього року, коли війна не закінчилася, навіть коли закінчиться, це не дає право йому виконувати пісні російських артистів. Наприклад, Сєрова «Я люблю тебе до сліз, Олеже», і потекло ріками у українок.
А петь что будете?
Трек «Я люблю тебя до слез» Александр Серов.
І такий магнетизм, начебто українського артиста, пояснюється тим, що, наприклад, на російському телебаченні він зізнався у тому, що у його венах тече як і болгарська, так і російська кров. Ось що спільне у нього з Філіпом Кіркоровим. Це його божевілля.
Кстати, я болгарско-русский человек.
Не понял.
Ну, у меня болгарские корни, ну.
Как?
Ну, фамилия это на самом деле Кензов. Все правильно, да.
Так, а ты ж Кензов тебя заставляет?
А псевдоним Кензов, я ударение изменил.
А у тебя кто болгарин, мама или папа?
Прадедушка.
Брат!
Он як?
Також менеджерка артиста Дарина, його наречена, не знаю, чи на сьогодні вона вже перебралася у статус wife, родичка того самого популярного на Росії,
У меня моя невеста, у нее фамилия Варламова.
не той, що із Камеді, а той, що шайбою по зубам.
Ага.
Если вам это о чем-то говорит, ее,
Говорит. Семен, еще
Нам это о многом говорит.
двою, ее двоюродный брат Варламов, тот самый.
Тот самый?
Сёма.
А, ну тогда все по-родственному.
Тот самый, да-да-да. И какие у меня отношения непосредственно, прям непосредственные, вот, и поэтому...
Понятно.
Для тих, хто не знайомий із творчістю Олега Кензова і не тямить, чому це дівчата розривають його на шматки, то проривом у його кар'єри стала пісня «По кайфу», випущена дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це головний його хіт, з яким він сьогодні продовжує збирати концерти. Ну, як розумієте, припиняти такий кавказький вайб він не збирається після двадцять четвертого лютого. Цікаво, що колись Олег був частиною колективу «Принципова зміна», але, як ми усі побачили, принциповість – це не про Олега. Я би не сказала більше, що Геніальні ті режисери та костюмери, які підібрали на другий сезон шоу «Маска» йому відповідний костюм. Це найбільший мухомор українського шоу-бізнесу.
Обстановка по кайфу, коли Олег Кензов в образі мухомора.
Хто не ходить на газон, пес патрон, пес патрон, хто ходяче розчарування, Олег Кензов, Олег Кензов.
А, ну трошки брехав, ну що я зроблю?
Так, <laughs> у мене теж з тим, що витворяє Олег Кензов, повилітали усі клепки, коли я побачила, що він виступив у російському клубі в Джормані. Так, це ще той посол української музики у Європі. Так, на початку листопада Олег зашкварився своїм виступом у Німеччині в російському клубі «Жасмін», де влаштовуються безпосередньо російські гуляння. І перевірити це не так складно. Наприклад, під афішою самого виступу Олега Кензова використовується тег «Русский Гамбург». Ну, коли Гамбург русський, то безпосередньо і відвідувачі цього великого концерту Олега Кензова в Німеччині русські. Велике взагалі досягнення позиціонування українського артиста у Європі, коли розігріває твою аудиторію перед твоїм виходом на сцену пісні російського гурту «Руки вверх». Просто допоможіть скласти мені докупи цей пазл, який у голові у мене самостійно не складається. Є у нас артист, який продовжує працювати на російськомовний ринок. То для чого ти використовуєш у своїх афішах Україну? Так, на його концерти ходять і українки, які навіть говорять українською, ведуть свій інстаграм українською, але не засуджують виступ артиста російською. Тобто стерлися з пам'яті усі жахіття, геноцид, гвалтування, катування. Тобто війна сьогодні досі триває, вона не закінчилася. У нас сьогодні воїни мерзнуть на фронті, захищаючи нашу незалежність. А ви берете і гуртом відправляєте нас на етап граблів. Якщо ще капку повернутися до Олега та його артистичної відповідальності, він якби транслятор на культуру формування українців, то давайте подивимося, чим наповнена його творчість після двадцять четвертого лютого. Якби далеко терористів шукати не потрібно, вони десь поруч на Apple Music та Spotify. Настоящий джигіт сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Я цілую твої щоки тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
«Белий сніг» п'ятнадцятого вересня цього ж року. Ой-ой-ой-ой-ой, божечки, щось і твориться. Не будемо такими грішними заплющувати очі, не будемо тими сліпенькими кротиками, не будемо мовчати про те, що вісімнадцятого серпня і не тільки, там щось запалало навіть українською. У Олега Кензова бувають такі пісеньки, ну я не знаю, для чого він робить. Жартує, глузує, кепкує, але цікавезне інше, що навіть Олег Кензов не може впоратися з антивоєнною пісенькою, оскільки у штанях там омлетик.
Про русский военный корабль.
Була така історія з написаною ним пісенькою про руський кораблик для усіх поціновувачів російського року дев'яностих. Після того, як з анонсом пісні на нього навалилося цунамі обурення від російських його шанувальників, Олеже поспішив дописати, що ця пісня несе чисто розважальний характер і не закликає нікого до будь-яких дій. Обережно! Людям із нестійкою психікою наполегливо не рекомендую її до прослуховування. Ми за мир у всьому світі та проти війни. Миру, мир. Олег Кензов.
Я поэт, я автор, я исполнитель.
А що трапилося? Ми образили росіян.
Мне очень-очень жаль, что многие из вас так и остались в этом русском военном корабле.
Ой, ну що ти скажеш, яка у нас неординарна особистість той Олеже, який, до речі, підтримав флешмоб по депортації росіян в Телеграм. Ну, після того, як у березні дві тисячі двадцять другого року його заблокували на Росії. Ну, а скажіть мені, хто з українців у березні дві тисячі двадцять другого року використовував ку ар коди? Ну, ну, хто його міг ще просити? Ну, не українці ж просили і благали. Певно, то були росіяни. Чи збита я з пантелику такою поведінкою Олега Кензова, то ні. Він якби ніколи не вирізнявся своєю адекватністю і відповідальністю. Чекаю на ваші думки, що ви про це все думаєте. Дякую вам за активність, дякую вам за підтримку під час моїх невеличких канікул. Як чуєте, я ще говорю через носика. Зараз завалена вся вітамінами, намагаюсь відновити свої сили, відновити свою бадьорість, свій позитив, свою енергію, аби побільше бути разом із вами. Тому дякую за підтримку, долучайтеся до мого каналу, якщо ви ще досі не підписані, залишайте свої вподобайки, коментарі, давайте спілкуватися, давайте бути разом. І давайте підтримувати наших бійців на фронті, тому що якщо комусь на сьогодні холодно, мерзно, чи велика зима, чи завірюха, згадайте, що сьогодні тим нашим військовим на фронті, в окопах, як їм холодно. Тому за можливості підтримуйте, донатьте, закривайте збори, тому що Війна не закінчилася, вона, клята, ще триває. І ми робимо все для того разом, аби закінчилася, всі території наші повернулися, і всі наші військові повернулися додому. І на всіх тут має чекати наша з вами підтримка. Тому давайте підтримати одне одного, любити і бути добрими.